Друзі, всім привіт! Хто слідкує за моїм каналом, бачили відео, де я виставляв у продаж даний автомобіль, а саме Chrysler 200. Але я передумав його продавати. Сьогодні в відео пояснюю чому. Також плюси та мінуси за 2 роки володіння даним авто. Ну і маленьке відступлення від теми Chrysler. Також на каналі у мене є Jeep, дещо я хочу з ним модернізувати. Перший етап модернізації почався. Заказана магнітола з камерою заднього огляду на AliExpress, вона вже в дорозі, $175 камера. Тож підписуйтесь на канал і будете завжди в курсі подій, що робиться з автомобілями. Приступаємо до теми Chrysler. Почавши працювати з компанією Lux Cars, вона займається продажем, кредитуванням там обміну автомобілями. Я побачив у них на майданчику BMW X3 16-го року. Гарна комплектація, максимальна панорама, сам паркується, ну, максимальна комплектація була, оптика гарна. І тоді вирішив я продавати саме Chrysler 200, а натомість взяти X5. Ну, але гарні автомобілі довго не затримуються. Тому автомобілі був пошкоджений тільки бампер замінений, і автомобіль швидко знайшов свого власника. Тому я вирішив зняти з продажу Chrysler та не продавати. Хтось може подумав від того, що дуже поганий автомобіль. Ні, не від того я хотів продавати, а проста банальна причина. Завжди хочеться чогось нового. Давайте приступимо до мінусів, які є, на мою думку. У мене завжди є така теорія, що нема ідеального автомобіля. В кожному авто є свої плюси, є свої мінуси. Тобто дизельний, наприклад, економний, бензиновий дешевший в обслуговуванні. От в такому варіанті. Мінуси. Мінуси даного авто — оптика, але це не тільки цього, в американців всіх погана оптика, але сьогодні про це. Оптика мінус. Потрібно міняти, модернізувати, кошти немалі. Я взнавав, не є дешево. Перше, мінус оптика. Друге, Вузенькі, так можна сказати, вони великі, але вони вузенькі. Зеркала. Кут огляду. Перший, як я сів після Лансера 9 2005 року, там великі зеркала, мені перше не зайшов. Але за 2 роки вже привик, я навіть до цього не звертаю уваги. Але теж з мінусів. Третє. Гучно працює двигун. В салоні ви цього не відчуваєте, але порівнюючи з Jeep Patriot, там теж 2.4, тут 2.4, тож там працює набагато тихше двигун. По кузову для мене мінусів більше немає. Також по двигуні, але показати потрібно з салону. Коли ви стоїте на світлофорі, тримаєте автомобіль на гальмах і на драйві є вібрація по двигуну. Але писали люди, що міняють подушки мотора і пропадає. Інші міняли, нічого не пропадає. Тобто болячка, це є стандарт у цих Крайслерах, є вібрація двигуна. Ну, ось такий мінус, ну це для мене трошки мінус, бо люблю тишину. В салоні чуть-чуть є вібрація, чуть-чуть така по двигуну. З мінусів більше немає. Ось такі невеличкі мінуси. По плюсах. Автомобіль привертає увагу на дорозі. Ну, з цим не поспориш, так воно є. Теж такий плюс. Як на седана високий кліренс. Він у мене в Лансері був високий, так і так само і тут. Порівнюючи, наприклад, з Гольфом, наприклад, ну, 10-го року Гольф, то там набагато нижча посадка. Хоч автомобіль теж не є з поганих. Вмістимість. Вмістимість автомобілю дуже гарна. Автомобіль є просторий, як і в салоні, так і в багажному відділенні. Передніх пасажирів є місця у нас багато, та задніх. Ну, сам дизайн автомобіля теж є плюс. Ну, теж кожного свої смаки. Ну, для мене це є плюс, мені подобається. Приходилось ззаду сидіти і 4, і 5 чоловікам, багато вже їздили. Так, 4-5 не дуже комфортно, але влазиться. А ось 3 чоловіка відчувають себе комфортно. М'який диван гарний, підтримки є, є підлокітник, що не в кожному автомобілю.
Заплішив підголовником нічого. Вмістимість. Плюс. В багажному відділенні також є, ну, велика вмістимість. Є лючок, хто подорожує з більшим багажом, наприклад, там лижі, або якісь кутники собі поставити, відкриваєте бардачок, вмістимість, велика вмістимість. Ще один з таких плюсів – це є повноцінна запаска. Не докатка, не балони, а повноцінна. Тому що зараз багато є з ремкомплектом суто. Так, місце економить там, але що запаска, то запаска. Повноцінна запаска для мене це теж плюс. Ну, ще один з таких мінусів – немає за що закривати кришку багажника. Мушу брати ось так. Ну, деколи, так як на даний час зараз така погода не дуже, передаю дощі, то рука буде завжди брудна. Це ще з таких мінусів. Також до плюсів я віднесу розхід. З двигуном 2.4 розхід у мене 10-12 літрів. Як залежить все від манери їзди. Тобто для мене це плюс з таким двигуном. Я розумію, що там зараз напишуть чоловіки, яких 1,6 дизель і своїми там 5 літрами, куди я? <laughs> Але бензин це є плюс для мене в цьому випадку. Позаяк автомобіль має велику вагу, на дорозі він почувається дуже впевнено. Автомобіль притискається на більшій швидкості він притискається до асфальту, і він дуже маневрений та важкий, комфортний, м'який. З цим не поспорю, він м'який. Якщо вам десь треба когось взяти на обгін, педаль дуже гарно відзивається на натискання. Тобто обгін без проблем на ньому робиться. Що ще по плюсам? Та й більше такого з плюсів для мене немає. Автомобіль це автомобіль. По запчастинах що робилося? Мінялося тільки мастило в двигуні і фільтра. За 2 роки я поміняв задні дві стійки стабілізатора. Брав я замінник, якщо не помиляюся, український виробник. 550 ціна однієї стойки, тобто я заплатив 1100 за дві стойки задні стабілізатора.
Безкоштовна заміна. Мені не обійшлася вона нічого, тому що міняв у друга, заїхали на яму 20 хвилин. Якщо нічого не закипіло, відкручується швидко, міняється. З цим проблем нема. Це теж такий з плюсів, що є замінники, бо оригінал дорогий. З цим, ну, оригінал там $100, якщо не помиляюся, за стойки треба було заплатити за оригінал. Якщо ви збираєтеся, наприклад, відновлювати дане авто, у мене на каналі є все про відновлення та ціни, то передок не дешевий, я вам зразу кажу, бампера, капоти, капот йде алюмінію тільки желізного, нема замінника, то за нього я заплатив 27 тисяч гривень. А желізний буде коштувати там 5, ну, це з таких. Також потрібно докупити молдинги передні, але я вже так привик, що мені більше так подобається. Ну, будемо бачити по ситуації, чи докуплю, чи ні. Загальні враження про даний автомобіль більше позитивні, ніж негативні. Емоції він дає. Конкуренти його, наскільки все розповідається в американських пабліках, це є Toyota Camry та Honda Accord, то по матеріалах всередині Chrysler виграє у всьому. Так всі цього не заперечують. Але так, є плюси там свої, є плюси, мінуси свої. Але ціна набагато нижча, наприклад, Chrysler 200, ніж Honda Accord або Toyota Camry. Це теж є такий плюс, що за свою ціну получаєте непогане авто, як з вигляду, так і з маневреністю. Ну що ж, це була така невеличка тема на роздуми про Chrysler 200. До нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.